згадуючи сьогодні Різдво, або навіть сьогодні я буду проповідувати на тему ніч перед Різдвом. Ще завтра буде мати зібрання і буде Різдво. Але я хотів би сказати, що це реальні речі. Місто Вифлеєм, яке існує сьогодні. І там так підкреслюється Діва Марія, яка не мала чоловіка. І народився Ісус Христос. Це просто такий, знаєте, надприродній вплив Божий для виконання Божого плану. І це важливо. Тому розумієте, що коли дивишся на все це, то ми повинні розуміти, Ісус є Бог, який прийшов в тілі. І це центральна тема наших проповідей. І Бог, який прийшов в тілі. І якщо людина не вірить в Ісуса, який прийшов в тілі, як Бог і як людина, йому трудно бути християнином. Він не зможе бути, тому що це центральна важлива частина для нашого духовного життя. Розумієте, рік приходить до кінця. Різні обставини, різні виклики, труднощі, перемоги. Але слава Богу, що рік тепер закінчується, знаєте, доброю новиною. Христос народився. Це важливо є. Тобто ця новина, вона дає надію. Якби не було цієї новини, не було б і надії. Все почалося з цього, здається, невеликого, але надзвичайно великого. Ніхто про це не пильнував, тільки пильнувало небо. Я хотів би сказати, що які б не були випробування в цьому році для тебе і для мене, Народження Ісуса Христа дає підбадьорення і надію для твого і мого духовного життя. Читаю Слово Боже, яке є із другого розділу Євангелія від Луки, 8 вірш і нижче. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Ісус Христос. А ось я вам для вас ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом велика сила небесного війська, що Бога хвалила і казала: слава Богу на висоті, на землі спокій, у людях добра воля. І ось раптом, так якби і ніхто не чекав, знаєте, на цій території Вифлеємській з'явилася слава Божа, світло з'явилося. І на таке ніхто не розраховував. Взагалі, народження людей проходило без таких церемоній. Там могли бути інші, багатші люди могли щось заказувати, щось робити. Але аж так. Але розумієте, що коли ми дивимося на сьогоднішнє Різдво, то ми розуміємо, що смак сьогоднішнього Різдва, він чуть інакший, як раніше. Тому що є присмак, знаєте, болі, печалі, смерті. Але є одна надія, яка тішить, де ангели сказали: слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля.
І каже, не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику. Оце те, що дає нам силу радіти, не дивлячись, в яких умовах ми проводимо Різдво. І це Боже благословіння для кожного з нас. Розумієте, коли ми дивимося на це місце, там пастухи були на полі. Чи думали пастухи, що з ними буде така подія? Ні. Вони, як кожен день, виконували свою роботу. При тому пильнували вночі. І ви розумієте, що взагалі-то вони не були в самому Вифлеємі. На окраїнах Вифлеєму. Здавалося, там в Вифлеємі мало би все ставатися. Там основні події в центрі, де багато людей, поважні люди, де все стається. Там були, може, більш достойні люди, які могли б зустріти народження Ісуса. Але сталося по-інакшому. Розумієте, часто люди думають про себе. Думають про те, хто вони є, про те, що вони не знаходяться в центрі подій, про те, що, може, на них ніхто не звертає увагу, про те, що в їхньому житті ніч. Але я хотів би сказати, для Бога, для тебе і для мене є план. І в цьому плані є слово раптом. А перед тим є написано аж ось. Розумієш, і тому деколи ти думаєш, що Бог не чує тебе. І час народження Ісуса Христа, він не був ідеальним в такому духовному плані, в політичному плані, військовому плані, в різних планах він не був ідеальний для того, щоб він міг прийти як цар. Але він прийшов. І в цьому є сила Різдва. Тому що він прийшов, знаєте, до пастухів, і ця звістка про Різдво дійшла аж до царя.
Тому Бог має можливості і засоби для того, щоб донести цю звістку для кожного життя. Дивіться, що ми бачимо, що робили пастухи. Написано, вони пильнували отари своєї. Тобто в них була нічна зміна. Як правило, нічна зміна, вона така, знаєте, ну, деколи розтягнута. Одне діло робити вдень, і друге діло робити вночі. І ти можеш дивитися на часи, що ну 12 година, а ще до 7. Так само і там. Вони пильнували отари своєї. Розумієте, що і це так би, ну, воно мало свою відстань. І вони не очікували якихось надзвичайних відповідей, які мали би прийти для них. Деколи в нашому житті ми маємо цю нічну зміну. І знаєте, і вона розтягується. І часто надовго. Нічна, знаєте, суть нічної зміни в тому, що кругом темрява. І ти робиш свою роботу, ти пильнуєш, ти щось робиш, а навколо темрява. І, здається, немає відповіді для твого і для мого життя. Я хотів би сказати, що не дивлячись на цю темряву, яка була там, не дивлячись, що там були просто пастухи, не дивлячись ні на що, написано, явився ангел. І написано, і слава Господня явилася з ним. Тобто, там на окраїнах Вифлеєму, не в центрі Вифлеєму, не там, де, може, були священики, не там, де був цар, но там, де були прості люди, які просто пильнували. Явився Господь. І слава Господня прийшла для їхнього життя. Я хотів би сказати деяку річ. Бог приходить в наше життя раптово. Ви знаєте, ми деколи хочемо спланувати якісь події, деколи хочемо спланувати якийсь хід чогось. Але твоє діло – пильнуй, роби, чекай, і він прийде. І коли ми досліджуємо Писання, то в Писанні є багато таких висловів раптово.
Читаємо Дії апостолів. Там є написано раптово. Так само і тут. Раптово. Розумієте, так як я казав, ніч буває довгою, ситуація просто буває складною. І стоїть питання, чи може Бог пробитися через всі ці обставини мого життя? Не дивлячись на те, що навколо була окупація. Не дивлячись на те, що не було де народитися Ісусу Христу. Не дивлячись на те, що духовна обстановка була не зовсім підходяща для народження Ісуса, Він прийшов, бо Він має свій час для тебе і для мене. Знаю одну річ, яку я хотів би сказати сьогодні для твого серця і для свого, що Ісус, Бог, має свій час, щоб прийти в твоє життя. В нього є пори і строки, які дозволять йому прийти, коли ти очікуєш. І він дасть тобі благословіння. Я хотів би сказати одну річ, не дивлячись на те, яка обстановка на фронті, не дивлячись на те, що десь там сидить могутній Ірод, не дивлячись, Бог прийде, щоб виконати свій план над цією землею. І це важливо. Тому що є ті, які пильнують в своєму житті, і Бог дасть благословіння. Розумієте, що Ісус, Він ніколи не залишає своїх людей. Учні були на морі, шторм, і написано, і раптом з'явився Ісус. Вроді виходу не було. Здається, помочі вже немає. Але раптом появився Ісус. Згадайте купальню Віфезду. Чоловік 38 років там був розслаблений. І раптом прийшов Ісус. І все змінилося. 38 років.
Згадайте Павла і Силу, яка довга ніч була для них. Але раптом з'явилася сила Божа. Явився ангел Господній, і темниця відкрилася, і ці в'язні стали вільні. Так приходить Бог. І це важливо є, щоб ми це робили. Я хотів би сказати одну річ. Дочекайся, він прийде. Він має добрий план для тебе. Тому що суть Різдва, вона показує, що Божий план для цієї землі, він був добрий. Він не просто прийшов, щоб прийти, але в нього був план для спасіння людей. Хочу сказати, яка б твоя дорога не була складною. Знай, він прийде і пристане до тебе, і дасть тобі слово, яке дозволить тобі пройти далі і мати відповідь для свого життя. Яка б не була ніч у твоєму житті, може, вона вже затягнулася. І здається, ти нічого не бачиш, бо темрява. Я хотів би сказати, він прийде в означений час. І допомога прийде в твоє життя. Бо він має свій план і благословіння для тебе. Тому він приходить до тих, хто очікує, хто чекає на нього, хто шукає його, хто бажає його, хто приходить до нього, хто тішиться ним. Він прийде до тих. І сьогодні ми бачимо багато свідчень, де Бог приходить до людей, де, здавалося, виходу не буде ніякого. Але коли люди молилися і кликали, Він приходив і давав вихід і благословіння. Розумієте, що обітниці Божі нам потрібно чекати.
Я вже згадував про дії апостолів, про перших апостолів. І Ісус сказав: не відлучайтеся від Єрусалиму, але чекайте на обітницю. Чи треба було там ще чекати стільки днів? Але іменно це очікування привело до великого благословіння. Бо знову ми читаємо, і раптом, наче буря прийшла, сила Божа зійшла. Вони дочекалися, обітниця виконалася. І вони пішли, наповнені Духом Святим. Ті, хто чекає, він приходить. Не опускай своїх рук. Розумієте, не опускай. Здавалося, може, Ісус мав би прийти раніше. І коли ми читаємо пророка Ісаї, там написано, дитя родилося нам. І так здається, так якби ми читаємо, що це вже після народження Ісуса, але це за 700 років до народження Ісуса. Він говорить ці слова. Бог дав тобі обітницю. І, здається, немає виходу. Просто затягнулася темрява. І ти дивишся на свої обставини домашні, ти дивишся на обстановку навколо, ти дивишся, що відповідь тут не може прийти. Я хотів би сказати слово раптом. Відповідь прийде. Бо Він запланував благословити тебе. Але чекай. Розумієте, що є ще одна річ. Бо хоче приємно здивувати тих, хто служить для нього. І в цьому є суть Божого благословіння. Він приходить до таких людей. І розумієте, що коли ми служимо Богові, і ми не відступаємо від цього, то Він вірний і праведний прийде в твоє і моє життя. Згадаємо передріздвяну історію. Історію Захарії і Єлизавети. Пам'ятаєте? Написано, вони були з роду Аароново священики, які служили в храмі.
І здавалося б, ну, так би на їхньому, знаєте, на їхній долі написано «успіх успішний». Все-таки рід Ааронів. Але розумієте, що і люди, які служили в свою чергу, в свій порядок, не відступали, маючи проблему, яка для Ізраїля була дуже така, ну, дуже не зовсім така добра. В них не було дітей. І вони служили. Кожного часу. І написано, і коли Захарія був черги своєї там в храмі і молився, що сталося? І явився ангел, і прийшла відповідь для Захарії. Розумієте, Бог послав ангела тоді, коли він служив. Він міг закинути то все. Господь, я молився, я священик, я служу для тебе. І ось такі відповіді. Але він продовжував це робити. Продовжував це робити. Звертати свій погляд на Господа. І відповідь прийшла. Розумієте, до тієї пори, поки Авраам і Сара звертали свій погляд на Господа, вони чекали свої обітниці. І як тільки вони в чомусь засумнівалися, появився Ізмаїл. І це була помилка їхнього життя. Я хотів би, щоб ми були людьми, які продовжують служити Господу, робити те, що потрібно. І ангел Божий направляється в твою сторону. Бог знає про твою потребу. Бог знає твоє серце. І народився Іван Хреститель, який став предтечею Ісуса Христа. Якщо немає сьогодні відповіді в твоєму житті, це не означає, що не буде відповіді. Бога є означений час, і Він прийде в твоє життя. Але роби перед лицем Господнім, служи Господу, йди на зібрання, давай десятини, виконуй діло служіння, яке Бог дає для тебе, і ти побачиш милість Господню під час твого служіння, бо Він Бог вірний.
І обітниця Божа виконається над твоїм і моїм життям. Бо Він Бог вірний. Хотів би сказати, що ми навчилися бути вірними Богу. І Він прийде до тих, які вірні для Нього. Не просто, знаєте, що я роблю, тому що, а який вихід з положення? Тобто я роблю, Бог покликав мене до цього, і я вірний в тому, що я роблю. І Бог дасть свою благодать. Будь вірний малому, Бог дасть тобі більше. Від домобудівника вимагається, щоб він залишився вірний. І вірність, вона приведе тебе до благословінь. Твоя вірність перед Богом, вона притягне Божу руку в твоє і моє життя. Тому не відступай. Ніч перед Різдвом ні про що не говорила, що сьогодні народиться Ісус. Може, в твоєму житті ти знаходишся в час такої ночі, де, здається, ніщо не говорить про те, що прийде відповідь. Пильнуй, служи. Може, здається, що ти не в центрі подій, і по тій причині Бог не звертає на тебе увагу. Ти десь на окраїнах Вифлеєму. Він приходить туди, де, здається, ніхто не мав би прийти. Місця в хліві, місця в готелі не було. Все, що залишилося, це місце в хліві. І свою дорогу Ісус почав звідти. Розумієте, ми святкуємо Різдво. І я хотів би, щоб ми не залишалися просто в яслях. Це важливий такий етап, період, і такий образ для нас. Розумієте, релігія хоче залишити нас в яслях. Релігія хоче нам подарувати маленького Ісуса. Релігія хоче, щоб ми навколо цього маленького Ісуса вибудовували своє життя.
Але це був початок великого Божого плану для цієї землі. Тому я хочу сказати сьогодні: виходь із ясел і йди далі. Тому що він пішов далі. І він почав свою місійну працю. Він почав робити багато різних речей, тому що в нього була місія і план для цієї землі. Я хотів би сказати, що народження Ісуса Христа, воно принесло надзвичайний вплив в духовному світі. Вже все стало по-інакшому. Диявол напружився. Якщо після Воскресіння або після смерті Ісуса Христа він програв, то коли народився Ісус, він дуже напружився. Він поняв, що дні його царювання в такому вигляді, як були до цього часу, закінчуються. І тому він почав робити всякі пакості Ісусу. Ще коли той був маленькою дитиною, і вже на служінні вже було багато проблем, щоб не допустити Ісуса до повної перемоги над дияволом і гріхом. Давайте будемо вірити в того Ісуса, який народився, який помер, воскрес і знову гряде, який у славі. І Він дуже чекає прийти і забрати тебе і мене. Хай це народження, воно дасть відбиток в наших серцях, тому що ми думаємо про багато різних речей. Знаєте, в деяких місцях люди опечалені, збідовані, багато різних викликів. Але хай народжений Ісус. Просто, розумієте, хай це слова «Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях добра воля», дасть тобі силу йти далі. Просто виконувати Його волю і прославляти ім'я Господа. Хай святиться ім'я Господа сьогодні в твоєму серці і в твоєму житті. Я запрошую до молитви.